Знаєте, є такі дати в календарі, які ніби розриваються між двома абсолютно різними полюсами історії. сімнадцяте лютого – якраз такий день. День, що позначений і вогнем, який забирає життя, і милосердям, яке його рятує. Давайте зануримось у цю дивовижну історію.
Тільки вслухайтесь у ці слова. Вони пролунали в Римі понад чотириста років тому, і належать вони Джордано Бруно, філософу і, власне, першому герою нашої розповіді. Ця фраза – це ж сама суть інтелектуальної мужності перед лицем неминучої смерті.
Отже, ось він, парадокс. В один і той же день, сімнадцятого лютого, але з різницею у двісті шістдесят три роки, одна велика ідея була засуджена до спалення, а інша, навпаки, народилася, щоб рятувати. То що ж пов'язує ці дві, на перший погляд, абсолютно різні події?
Ну що ж, давайте перенесемося до нашої першої історії. Ми в Римі, сімнадцяте століття. Це час, коли боротьба за ідею могла коштувати і, скажімо чесно, часто коштувала життя. Це розповідь про ціну істини.
Спробуймо уявити собі цю картину. Площа, сама назва якої обіцяє щось прекрасне, стає місцем жорстокої публічної страти. Саме тут, на вогнищі інквізиції, обривається життя Джордано Бруно.
Щоб зрозуміти, за що саме загинув Бруно, треба спершу зрозуміти догму того часу. Геоцентрична система – це була не просто якась наукова теорія. Ні, це був фундамент світогляду, де людство і земля посідали унікальне центральне місце у Божому творінні. А ідеї Бруно були не просто небезпечними, вони, по суті, руйнували самі основи цього світогляду. Бо якщо Всесвіт безмежний, а наша Земля лише одна з незліченних планет, то вся унікальність людини і її центральна роль у космічній драмі опинялися під величезним сумнівом. Це був виклик, який система просто не могла стерпіти.
Сім років. Просто вдумайтесь у цю цифру. Сім років Джордано Бруно провів у в'язниці інквізиції. Його катували, на нього тиснули, вимагаючи зректися своїх поглядів. І сім років він залишався непохитним. А тепер давайте зробимо такий, знаєте, різкий стрибок крізь століття. З космосу філософських ідей ми переносимося прямо на поле бою. Від абстрактної істини до цілком реального фізичного людського страждання. Це розповідь про ціну життя.
сорок тисяч – це не просто число, це кількість поранених і вмираючих солдатів, яких просто залишили без жодної допомоги на полі після битви під Сольфаріно у тисяча вісімсот п'ятдесят дев'ятому році. Масштаб цього жаху навіть важко собі уявити.
Цікаво, що Анрі Дюнан не був ані солдатом, ані лікарем. Він був просто бізнесменом, людиною, яка опинилася, так би мовити, не в тому місці, не в той час. А може, може саме в тому, бо цей досвід став каталізатором для ідеї, що змінила світ.
І отут ми бачимо колосальну різницю в підходах. Якщо Бруно боровся на такому, знаєте, філософському фронті, то Дюнан був абсолютним прагматиком. Він побачив проблему, чітко її задокументував і запропонував конкретне дієве рішення. Він перетворив свій жах на чіткий план дій.
І ось ми знову повертаємось до тієї дати. День, коли Бруно згорів за ідею про нескінченність космосу, став днем народження ідеї про безмежне милосердя тут, на землі.
І такий цікавий факт. Символом милосердя стала, по суті, інверсія швейцарського прапора. І це було зроблено на знак пошани до нейтральної батьківщини Анрі Дюнана, країни, що дала прихисток цій великій гуманістичній ідеї. Отже, ми маємо дві історії. Вони розділені століттями, але об'єднані однією датою. Настав час спробувати сплести ці дві нитки в одну і знайти те спільне, що лежить у їхній основі. Так, давайте повернемося до нашого головного питання. На перший погляд, між ними ж просто прірва. Один дивився в небо, інший собі під ноги, на землю. Але чи все так просто насправді? І ось тут, здається, і криється ключ. Обидва були бунтарями. Бруно повстав проти інтелектуальних кайданів, які обмежували людський розум, а Дюнан повстав проти емоційної черствості, яка дозволяла ігнорувати людські страждання. Так, вони боролися на різних фронтах, але ворог у них був спільний – обмеженість.
І ось це, мабуть, найголовніше, що їх об'єднує. Це глибока, непохитна віра в потенціал людства. Віра в те, що ми здатні на більше, більше знати, більше відчувати і, зрештою, більше робити для інших.
Знаєте, ці історії – це не просто якісь архівні записи. Їхній спадок живий і сьогодні, і він ставить перед нами дуже важливі питання про те, ким ми є і ким ми прагнемо бути. То що ж ми можемо винести з усього цього? Ну, по-перше, історія Бруно доводить, що ідею неможливо знищити фізично. По-друге, історія Дюнана показує, що співчуття, коли воно перетворюється на організовану дію, стає неймовірно потужною силою. І обидві історії разом підтверджують, одна людина, керована переконаннями, справді здатна запустити незворотні зміни.
І це, мабуть, головне питання, яке залишає нам сімнадцяте лютого. Адже догми і байдужість нікуди не зникли, вони просто змінили свою форму. Тож, озираючись на спадок Бруно і Дюнана, варто запитати себе, а де сьогодні проходить та сама лінія фронту, на якій потрібні і сміливість думки, і мужність серця?